До тих Господь обертається судом милосердним, а не справедливим. І нам треба це пам'ятати для себе і для всього світу. Цілий світ має пам'ятати про це. Ті, що каються, отримують суд милосердя, суд благодаті, коли Бог дає дари свої благодатні. Не тому, що ти заслужив, а тому, що ти намагався змінити на краще своє існування. Тому що ти покаявся і дав плоди свого покаяння, хай невеликі, але це були твої зусилля в міру твоїх можливостей. Нам хочеться, щоб покаяння відкрилися нам двері. Хай відкриються, щоб ми спромоглися змінити своє життя. Амінь.